Сьогодні я вам хочу розповісти про те, як українці святкують Різдво в Канаді. Я впевнений, що подібних відео ви вже бачили дуже багато або й на власному досвіді знаєте, як це відбувається. Проте я вважаю, що наше відео є дещо унікальним. Справа в тому, що ми звикли, що в Канаді дуже багато українців, але так було не всюди. Скажімо, у провінції Нью-Брансвік ще зовсім недавно українців було дуже мало. Я б сказав, їх було настільки небагато, що можна було перерахувати на пальцях однієї руки. Далі люди почали приїжджати, і найбільша кількість, я б сказав, основна маса людей приїхала після повномасштабної війни. Люди ж об'єднуються в громади, і вони далі несуть українську культуру. І у великі свята це найбільше помітно. Одне із таких свят, звісно, це Різдво Христове. Ось сьогодні я хочу розповісти про те, які ж події відбуваються в громаді Української греко-католицької церкви. Адже Різдво Христове – це свято християнське.
Перед Різдвом активності починаються набагато раніше. Ми починаємо готуватися заздалегідь, тому що івентів дуже багато і треба встигнути все в різдвяний новорічний період. Одним із таких івентів був коляда з українським клубом Монктона, в якому ми цього року прийняли участь. У нас в церкві є парафіяльна рада, і цього року ми прийняли рішення взяти участь у коляді і призначили, попросили бути координатором Люду Ковалик.
Я дуже рада, що в місті Монктоні була Українська греко-католицька церква. І з часом я стала членом парафіяльної ради цієї церкви. Наша церква є молода в місті Монктоні, і ми стараємося дуже проводити багато івентів, в тому числі і різдвяний івент, яким ми долучилися до українського клубу міста Монктона. Я була організатором цієї ярмарки від нашої церкви.
Була координатором, організовувала волонтерів, придумувала, що пекти, як готуватися і взагалі відповідала за проведення зі сторони церкви.
Ми збирали волонтерів, це була перша наша задача – організувати всіх волонтерів. Ми збиралися в церкві, випікали, пакували, а потім всі разом продавали на ярмарці. І таким чином ми хотіли підтримати фінансово нашу таку молоду церкву, яка тільки спинається на ноги, і, звичайно, підтримати наших воїнів ЗСУ. Ми частину коштів також направили на допомогу ЗСУ. Нашою основною організаторкою, яка відповідала за кухню, за випічку, була наша така молода господиня Софійка, яка склала меню, склала кількість продуктів. Ну, я думаю, що в нас дуже гарно все вийшло, тому що ми все дуже гарно продали і всі були задоволені кількістю, смаком, різноманіттям нашої продукції.
Ми змогли організуватися, змогли багато спекти і багато продати.
Я дуже підтримую і дуже рада, що є така можливість в Українській греко-католицькій церкві, також в українському клубі, що ми можемо підтримати не тільки наших хлопців, які воюють, ми таким чином показуємо свій код нації, ми показуємо, що ми українці, навіть незалежно від того, що ми далеко за океаном, за тисячі кілометрів. Я думаю, що це ми повинні нести в своєму серці і не забувати, звідки ми походимо і хто ми є. І ми повинні ту культуру, ту вишиванку, нашу пісню, нашу коляду проносити в наших серцях і передавати нашим дітям, щоб наша культура, наші традиції не завмирали навіть за межами нашої України.
Сталося тут коляда, так би мовити. Святкуємо Різдво, яке ось-ось наближається і буде святкувати скрізь навколо. Серед канадців розповсюджуємо українські трошки традиції, показуємо їм, як ми своє Різдво трошки бачимо.
І збираємо гроші на ЗСУ, українську армію.
Big event for Ukrainians. Lots of food, but the food's almost sold out. Yeah, vareniki, holubtsi, Olivier salad. We have entertainment. We have history about famous Canadian Ukrainians. My favorite thing is the food. Honey cake is my favorite, yeah. Honey cake followed by holubtsi is pretty second close.
Ви знаєте, все дуже популярно. Я думаю, вареники, бо це класика. Ну і плюс борщ. Багато людей пробують, багато канадців пробують, що це таке.
Привіт, ми українки, волонтеримо, продаємо тут віночки. А також тут на різних місцях працюють також і наші діти, і на їжі, і в кухні.
Продається все, що найсмачніше, а смачне в нас все. <laughs> Горішки зі згущеним молоком, тому що вони продалися найшвидше. Трубочки, все, що найсолодше. Гарно продається штолен. Їм смакує наш український різдвяний хліб.
I'm sponsoring a Ukrainian family, so I came here to see what was going on. Everything. I bought some cards, I bought some food, cabbage roll, pierogies.
A pancake, it's all folded with mushrooms inside.
And I'm here because I do have second generation Ukrainian roots, and I want to support the cause.
Хочу допомагати Україні і таким чином намагаюся зробити свій вклад.
Цей красивий вінок символізує Україну, бо колосок – це наш якби символ. Ось ця бавовна – це, ну, можна так сказати, новий символ цієї війни, тому такий віночок.
Вже стало традицією в нашій церкві проводити свято Миколая. Цей рік не був виключенням. Разом з пластунами, з пластом Монктона ми організували свято для діток цього року.
Пласт Монктоні вже є 2 роки, вже пішло на третій рік, і з кожним роком нас все більше і більше, і чекаємо більше долучень до нас, чекаємо більше виховників і запрошуємо. У святі Святого Миколая запропонувала нам брати участь церква. Ми зразу погодилися, оскільки ми знали, що це буде для нас фан і це буде цікава для нас пригода.
Сонце так яскраво сяє, Миколай там проживає. В небі ангели працюють, щоб зраділи всі малята. Подаруночки пакують, їх чекає кожна хата.
Хто співає, веселиться і роботи не боїться.
Це все я, це все я, вірна справа і мета.
У нас репетиції були щотижня по суботах. Віршики і весь сценарій готували наші старшопластуни. Це є старшопластунка сеньорка Юля, також старшопластунка сеньорка Настя.
Ні, Антипку, постривай, на малят не зазіхай, чисті душі малюків утікають від гріхів.
А війну і негаразди завірюхою піднеси! Україні білий світ, і ніякої вам вати!
Бажаючих діток прийти було дуже багато, тому цього року ми розділили це свято на дві частини. Діток було більше 100, і ми пакували подарунки, готувалися, пластуни ставили сценку виставу. Таким чином ми змогли організувати Свято Миколая цього року.
Знає добре, в ряди годи тягне діток на пригоди. Тож тепер я вас питаю, хто які пісні тут знає?
Свято Миколая є одним із ключових свят нашої зими, і це є тим маленьким промінчиком, який поріднює нас з нашою батьківщиною. Це спомин із дитинства. І для мене було надзвичайно великою честю бути запрошеним нашою громадою виконувати роль цього святого та нести радість нашим дітям, нашій громаді. Для мене це дуже велика честь, і я пишаюсь тим, що я зміг долучитись до цього служіння нашій парафії. Я вірю в те, що наша громада буде триматися і тримається на індивідуальному вкладі кожного з нас. І якщо кожен з нас внесе по лепті, по своєму таланту, по своєму старанню, ми зможемо зробити це велике свято, включаючи це свято Миколая, Різдва Христового та інші великі ці дні, які для нас є святими, які нам не дають забувати про те, що ми є християнами, які нам нагадують про те, що ми є українцями. Тому я щиро вдячний за таку прекрасну можливість послужити.
Припиняв розбрат, зупиняв бурю посеред війни та посеред моря. Недарма його називають чудотворцем.
Ми всіх вітаємо на передачі Вифлеємського вогню. Цей вогонь нам прислали Пласт Канада з Торонто, який прибув до них з Відня.
У пластунів кожного року є така також традиція передавати вифлеємський вогонь в церкві. Цього року також вони перед Різдвом передали людям цей вифлеємський вогонь добра і миру.
Вифлеємський вогонь пластунам з Канади передали австрійські пластуни. І вже з головної станиці пласту Торонто нам передали свічечку через пошту до Монктона, і я її забрала і поширили ми на цілу громаду.
А зараз хочу трішки поділитися історією, як це почалося, як почалася передача Вифлеємського вогню. Це почалося в 1986 році, це планувалася одноразова акція, щоб доставити мир та любов, що символізує цей вогник, у хатинки, де не було цього тепла різдвяного.
Хворим людям, у сиротинці діткам. Але австрійські скаути настільки загорілися цим, що вони вирішили кожного року цю благодійну акцію робити. І з 1982 року почалося це поширюватися по цілому світу. А до України вперше 1982 року прибув вогонь, але з 1998 року це вже є щорічна акція в Україні. Цей вогник став дуже символічним з 2014 року, коли почалася війна в Україні.
Другий рік поспіль наші хористи ходять колядувати до наших парафіян і не тільки, і несуть коляду в кожну домівку.
Аня із Кароліною співає першу партію, ти зі мною другу.
Цього року до нас приєднався український клуб з колядою. Нам дуже приємно, що диригентом цього стала Віта, яка змогла нам підготуватися і навчити правильно співати і добре колядувати.
Все моє життя з самого дитинства я займалася співом. І зараз, на даний час, коли я приїхала в Монктон, це мені дуже допомогло, тому що я живу зараз цим, я працюю в цьому, я приношу собі радість і людям дарую радість. І в першу чергу я хочу привітати всіх з цим гарним святом, з Різдвом Ісуса Христа, побажати миру, добра, злагоди всім вашим сім'ям, всім вашим родинам.
Так, Іринко, заспівай, будь ласка, першу партію.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують.
Добре, а тепер разом зі мною заспівай другу партію.
Я працювала в обласній філармонії, такий прекрасний колектив є, заслужений ансамбль пісні і танцю Буковинський. Я була там солісткою, і це було моє життя. Розпочалася моя співпраця з нашими українцями з невеликого повідомлення в групі «Українці Монктоні». Я спочатку написала, що я бандуристка, що я співаю, і мені написала Олеся Болинук, що наш український клуб потребує вокаліста. І я залюбки згодилася.
Другі сопрани підтягнулися. Ви дві тільки співайте друге сопрано і дві друге сопрано.
В церковному хорі також я звернулася до нашого отця, його дружини. Я прийшла на службу Божу, і я сказала, що я хочу співати в хорі. Я не хочу бути диригентом, я не хочу бути керівником, тому що я хочу в цей час в церковному хорі віддати душею себе, просто в співі.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують.
Христос рождається. Відповідь на питання, чому саме важливо дотримуватися українських традицій і взагалі, чому є важлива українська громада, українська церква для людей, які десь є за кордоном і вони є зовсім відірвані від своєї спільноти. Це є, я би сказав, це є корінь. Якщо дерево має корінь і має воду, воно може жити. Якщо це коріння відрізати і вода не доходить до коріння, дерево вмирає. Так само і людина, так само і суспільство, і будь-яка ком'юніті, яка виїжджає з своєї країни в іншу країну, емігрує, якщо вона не має цього кореня і не живиться звідси, то просто людина стає, вона просто, як я б сказав, духовно і морально вмирає для своєї нації. Але тому ми стараємося і робимо все для того, щоб всі ми тут почувалися як в Україні, маленькій Україні.
Мене просили, щоб я оголосив про збірку на коштів на Калуські бджілки. Це є така організація, яка займається приготуванням різних таких пайків, харчування для наших захисників. Хто хотів би подивитися їхню сторінку, їхній веб-сайт на Фейсбуці, також може подивитися, що вони роблять. Це називається «Калуські бджілки».
Будемо дуже вдячні за нашу підтримку.
Отож, друзі, я у свою чергу закликаю вас приєднатися до збору коштів. А саме громада з міста Калуша називає себе «Супчики,борщики». І вже по самій назві можна зрозуміти, що ж вони роблять. Вони нарізають буряк, моркву, цибулю, тобто все, що потрібно для супу. Укомплектовують це все, висушують, запаковують у невеличкі пакетики, пакетики в великі ящики і далі передають все це на передову. Там же хлопці мають можливість утримувати всі ці продукти досить довго, тому що вони перед тим є висушені, так звані дегідрати, і тільки на передовій їм достатньо розігріти воду, додати кип'ятку. Раніше я робив подібні збори, і завдяки вам нам це вдавалося. Давайте зробимо це і цього разу, адже ви ж прекрасно розумієте, що поївши сьогодні, завтра ми їсти захочемо знову. Тому давайте допомагати тим, хто вже сьогодні нас захищає. QR-коди ви бачите на своїх екранах, ви можете поставити на паузу, щоб нормально прицілити мобільним телефоном і відсканувати, відправивши гроші, якщо ви вже дивитесь це відео на своїх телефонах. Тому в описі до цього відео я залишу посилання, куди ви зможете перейти і задонатити. Я впевнений, що у вас все вийде, адже для цього не потрібно скидати дуже великі кошти. А скільки можете, стільки надсилайте і знайте, що вже сьогодні завдяки вам українські воїни будуть смачно обідати або ж вечеряти.
Раніше громада українців в Нью-Брансвіку, вона була невелика. Це були люди з різних регіонів, які приїжджали сюди по власній волі. Вони хотіли переїхати, вони готували цю міграцію, і вони виявилися тут. А потім, починаючи з війни, сюди хлинув великий поток українців. І ця громада, це ком'юніті там, з 10-20 родин виросло до декількох тисяч. І це є така прекрасна можливість колядування, коли українці запрошують в гості українців прийти до нас і принести коляду в дім, принести новину про Різдво Христове та прославляти Христа в пісні і ділитися цим українством. Це вже не перший досвід для мене участі от як волонтером в цій коляді. І щораз, от кожен раз, коли заходиш в оселю, ти дотикаєшся до такого от тепла. У людей навертаються сльози на очі, тому що всі сумують за домом. Але от в цей момент, от в цей день ми всі єднаємось, незалежно від того, з якого регіону приїхали, чи з сходу, з заходу, з центру, з півдня. Ми всі, як є одне ціле, як стаємо єдині в цьому, в одному пориві, в одному дусі, в цій нашій спільному наміренні прославлення Христа та Його Різдва.
Другий рік поспіль наші хористи ходять колядувати до наших парафіян додому і не тільки.
І ви знаєте, зараз, на даний час, на даний період, я можу дуже з великою радістю повідомити, що наша українська громада розвивається, наша українська громада живе, вона несе ту культуру, вона несе ті традиції. Це настільки переповнює, настільки переповнює радістю, що ми маємо можливість далеко від своєї батьківщини Нести цю радість тут в Канаді. І ми репетирували, репетирували дуже багато часу, готувалися, щоб принести радість в кожній домівці нашим українцям, нашим громадянам.
На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Але чудяться, рожденого бояться, а віл в стої трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Вітаю всіх з Різдвом Христовим, щоб в кожного в серці народився і жив маленький Ісусик, щоб кожен проніс свого Ісусика через все своє життя, а також з прийдешнім Новим роком, веселих свят. Христос рождається.
Та вітаємо всіх з цими святами різдвяними. Нехай Ісус Новонароджений, який приходить у вигляді немовляти, принесе нам мир, світло і щастя, і перемогу в кожну сім'ю, а особливо у нашу неньку Україну.